Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію, і що Фінляндія — це розсадник фашизму. Абсолютно так само вона розказувала перед е, тим, як напала в повномасштабному на Україну, що там фашисти, це ж бандеровці, вся ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни, тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують а, на те. Але давайте зараз розберемося ситуацію більш детально, і що вам в цій ситуації всі вообще делать а, людям, які в Європі чи в Україні, як на це реагувати і як на кого це повпливає наступним чином. Отже, я не думаю, що війна зайде аж прямо в Європу, але точно якась заворушка буде. Тобто, скоріше за все, це і зупиниться десь в країнах там Балтії. Це точно сто відсотків. Якщо, ну, ви уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі військових і техніки на кордон а, з Польщею, Латвією і Литвою. І так само всі країни НАТО, які доступні до цього, які дотичні до цього, змогли підвести а, своє озброєння військових і так далі. Я не буду показувати картинки, бо заблокую просто відео це через це. Можливо, в телеграм-каналі за посиланням в шапці профіля, можливо. І а, що вони отак привезли і постояти все, і роз'їдуться. Тобто м, друг друга на понт будуть брати, але самий кончений, самий безбашений, це, звісно, буде російська сторона, почнуть перші провокації. Що нам чекати? Е, Чекати точно заварушки. Як це повпливає на українців в Україні, українців в Європі? Е, Звісно, буде момент, коли, напевно, і з їжею будуть проблеми, і з грошима, і з фінансами. Тому просто потрошечки готуйтесь, якусь їжу собі відкладіть. Я не думаю, що це надовго затягнеться. Тоб- Тобто тут є два варіанти. Це або там буде якась заварушка, і вона так раз-раз-раз і закінчиться. Да? А другий варіант, що а, ну просто візьмуть і реально третя світова почнеться. Середини якось немає. Поняла, що воно буде тягнутися, довга гра, ще така історія, не буде такого. А, тобто тут два варіанти, і будемо надіятися, що це перше. Будемо надіятися, що ніякого взагалі варіанту нема, але, ну, от перший найбільш реалістичний, насправді найбільш нормальний.